Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Volvo X C шістдесят дві тисячі двадцять третього року випуску з двохлітровим дизельним двигуном в парі з гібридною установкою, з автоматичною коробкою передач на повному приводі. Авто офіційно купувалося в Україні та має лише одного власника. По комплектації у нас безключовий доступ, сліпі зони, чорний шкіряний салон, електропривід передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь, преміальна музика Harman Kardon, мультикермо, так виглядає електронна приборна панель, штатна мультимедіа, камери триста шістдесят, підігріви передніх та задніх сидінь, руля, двохзонний клімат-контроль. Також є дистронік. В дуже гарному стані задній ряд сидінь. На автомобілі встановлені дев'ятнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники, електропривід багажного відділення. Заявлено пробігу на автомобілі тридцять шість тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати п'ятдесят сім тисяч шістсот дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.